Всім привіт, дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо готувати м'ятний ганаш, або полуничний мохіто ще називається. Дивіться, я вже у серединку макарон зварила полуничне конфі. Відео є на моєму каналі. Нам знадобиться глюкозний сироп, але це не обов'язково. Вершки 33% я беру Галичина. Я вже розтопила шоколад у мікрохвильовій печі по 30 секунд. Нам потрібно буде 20 грамів м'яти, зараз я її промию, желатинова маса, какао-масло. Дивіться, желатинову масу ми готуємо 1 до 5. Тобто одна частина желатину та 5 частин води. Желатин у мене на 180 блюм, звичайний з АТБ. Тобто я собі роблю таку заготовку, її вистачає десь на тиждень, може на менше. 20 грам желатина, ось в такий контейнер, та 100 грам води холодної. Заливаю, ставлю набухати у холодильник, потім відрізаю собі кусочки, які мені потрібні, зважую і користуюся. Це дуже зручно. Так, дивіться, що ми будемо робити. Для початку нам потрібно промити нашу м'яту. У мене вода з фільтра чистенька, тому, дивіться, промиваємо нашу м'яту. Я буду робити ганаш приблизно на 6 макарон. Я розтопила 100 грамів шоколаду. Зараз я в 100 грамів шоколаду додам 2 грами какао-масла Мікріо. Я буду додавати 70 мл вершків на 100 грамів шоколаду. Зараз я буду нагрівати до 80 градусів вершки з м'ятою та дам 15 хвилин настоятися обов'язково. Потім частину м'яти викину, частину проб'ю блендером, тоді наш ганаш буде більш насичений. Я у наш шоколад додала вже, дивіться, какао-масло і ось так перемішую. Потім у вершки, дивіться, на 70 мл вершків я додам 7 грамів желатинової маси. Вона там розтопиться і вилью на шоколад. Потім я ще додам глюкозний сироп.
Одну чайну ложечку. Так настоюються наші вершки. Для більш насиченого зеленого кольору ви можете зовсім трошечки додати у ганаш зелений барвник, але зовсім трошечки, дівчатка. Я додала у наші вершки желатинову масу та перемішую. Зараз вона повністю розтане. Потім ми беремо наш розтоплений шоколад. Шоколад, до речі, ми використовуємо білий від 30%, Шокінах дуже добрий, Бері Калібо, ви можете Каргіл використовувати, шоколад Мір 31%. Це добрий шоколад, який гарно стабілізується. Наливаємо 70 грамів вершків. Так. Ну, 72 хай буде. Зараз будемо пробивати блендером. Пробиваємо блендером. Наш ганаш готов, ми можемо ці бульби відстукати. Накриваємо у контакт харчовою плівкою та ставимо у холодильник на стабілізацію на 6-8 годин. Потім, коли будемо доставати наш ганаш, можна 10 секунд взбити міксером до пишності на невеликій швидкості. І в серединку додати наше полуничне конфі.